Привіт усім у цьому відео. Сьогодні я покажу вам, як прохожу Фунгуса у ігрі Shadow Fight, це там, де у підземеллі. Мені давно вже хотілося випустити таке відео, і сьогодні цей уже день настав. Я покажу вам, як я його прохожу у підземеллі. І, як завжди, зачарованою зброєю. Зайдемо у оцю зброярню, де можна вибрати якусь зброю і взагалі. Виберемо ось такі молоти. Тоді броня буде отакою. І шолом буде отаким у мене. Починаємо гру. Він дуже жорстко і грає. Оця магія, яка взагалі зв'язує ігрока, це взагалі жорстко.
Він уже не простий суперник, оцей fungus, щоб його знищити. Зараз ще поміняємо зброю, бо я не замінив її. Не. Я нічого не замінив, блін. Надо було вибрати. О, все, тепер я вибрав. Тепер уже в мене вибрана вся екіпіровка, можна починати грати. Нормально. Оу, нормальний урон. Можливо, я навіть зможу виграти сундук. Це взагалі буде дуже класно. Показати вам на відео. Є, у мене оця мощна ця магія є. Зараз ми її використаємо.
Скільки ж я йому наніс? Ніфіга, ой, дуже багато, 1100. Так, тепер для того, щоб грати, виберемо ці магії слабші. От гад. Магія. Блін, промазав магією, це погано. Ну, в принципі, ми можемо виграти, хоча все равно ще время може скоро кончиться і ми не зможемо виграти оці всі у шістьох. Мені не хочеться потеряти всю ту магію, яку я використав, так що я постараюсь випустити її всю точно, хорошо, щоб виграти.
Щось дуже погано, тому що він наніс великий урон мені. Хто знає, треба постаратися виграти. Великий цей раз урон получилось нанести, це класно. Ми вже почти виграли його. Осталось 1000 всього. Блін, та й 2 минути всього осталося. Надо почти всю магію мені випустити, щоб його виграти. Надіюсь на команду. Начинаем уже.
Пускаємо магію. Ну, тепер осталось почти мелочь. Надо просто, щоб ще хтось його наніс йому урона. Осталась минута. О, 52 всього хп. Це вообще класно. Так, зараз я, якщо підстрахую. Так, готовимося підстрахувати команду. Быстренько, быстренько. Єс, ми виграли. Дуже класно, я ще й урона багато наніс. Ми ще відкриємо сундучок у цьому відео. Тепер последній бой. З ним на те, щоб, типа, я міг відкрити сундучок і вообще. Ну тут вообще налегке. Він не сложний, коли виграєш небагато. О, сундучок. Як ви думаєте, що буде в цьому сундучку? Откриваємо. Вау! <clears throat> Дуже класно. Є ключ до следующего уровня. Я надіюся, його покажу в слідуючому відео. Ну, а це не точно. Магія вообще класно.
Якщо вам сподобалось це відео про Фунгуса, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бувайте і до нового відео. Нове відео вийде, мабуть, про Вортекса. А може і ні. Може вийде про кого тут можна. Може вийти на слідуюче відео про другого тілохранителя Сігуна. Бувайте і до нового відео.